10 пунктів на шляху до припинення війни. Генасамблея ООН на спеціальній сесії голосуватиме за українську формулу миру. Її ще у листопаді минулого року під час саміту G20 представив Володимир Зеленський. У документі серед іншого йдеться про ядерну, продовольчу та енергетичну безпеку, звільнення усіх полонених, дотримання статуту ООН, виведення російських військ та фіксацію закінчення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова.
Голосуватимуть на засіданні і за спільну резолюцію «Принципи статуту ООН, що лежать в основі всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». Документ спільно підготували 68 країн. Ним, зокрема, вимагають від Москви вивести свої війська з України та припинити бойові дії.
Have 68 countries that have already signed up to co-sponsor this resolution.
Вже 68 країн стали співавторами цього важливого тексту, і ми настійно закликаємо всі держави-члени проголосувати за цю резолюцію, проголосувати за мир.
And we are continuing to work with other countries to address any issues or questions they may have about the resolution.
Хочу підкреслити, що підтримання миру в Україні жодним чином не пов'язане зі змаганням великих держав.
We think this is a simple resolution to support.
Йдеться не про якийсь вибір між США і Росією.
It is a resolution that calls for peace.
Йдеться про захист статуту ООН, про те, щоб зробити свій внесок у припинення війни.
It is a resolution that calls for negotiation.
І хоч нашу формулу миру підтримала більшість країн, однак знайшлися й ті, хто вирішив, що може зробити краще. Один із таких – колишній прем'єр Італії Сільвіо Берлусконі. За його планом, ліпше буде хіба що для Росії і його друга Путіна. Україні він пропонує забути про Крим взамін на деокупацію Херсонської та Запорізької областей, а на сході країни провести референдум. Пізніше ж заявив, якби Володимир Зеленський припинив атакувати Донбас, то і війни б не було.
Я вважаю, що для досягнення миру президент США повинен поговорити із Зеленським та сказати: після закінчення війни у вашому розпорядженні буде план Маршалла для відновлення України на 6-9 трильйонів доларів, але за однієї умови. Завтра ви віддасте наказ про припинення вогню, тому що з завтрашнього дня ми більше не дамо вам ні грошей, ні зброї.
Свій мирний план готується презентувати і Китай. Він найімовірніше міститиме заклик до перемир'я та припинення військової допомоги Києву. І хоч його перспективи виглядають досить сумнівними, США та союзники побоюються, аби ця пропозиція не знайшла відгуків серед країн, які не приєдналися до американських та європейських санкцій проти Росії. Натомість посол КНР при ООН називає документ радше позицією щодо України.
Ми ніколи не називали це мирним планом. Це документ із викладом позицій. Ми наголошуємо, що країни повинні враховувати інтереси безпеки одна одної. Головне, ми закликатимемо до миру, діалогу, мирного врегулювання.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.